Доброго дня, шановні підписники, це Квітковий рай від Анни, і сьогодні я вам буду розповідати подробиці одного експерименту. У мене зараз стоїть мій аденіум, йому трішечки більше двох років, але я захотіла не витрачати купу грошей для того, щоб купити дорослого аденіума. Це дуже гарна квітка, троянда пустелі, вона дуже має гарні суцвіття, вони є махрові, є звичайні форми. Можна радіти, спостерігати за цими квітками, милуватися. Я б навіть їх порівняла з орхідеями. Тому я вирішила провести для себе разом з вами такий експеримент. Замовити на Фейсбуці у групі про аденіуми насіння, просіяти їх і потім подивитися, як у мене це вийде, які ж у мене будуть адешки. Я замовила разом з насіннячком, замовила одинадцять насінин. Разом з насіннячком мені прийшла така чудова інструкція, де все чітко я виконувала по пунктам. Їх тут шість пунктів, яка потрібна земля, яка волога, яка температура, які умови проращування. Я дійсно поїхала спеціально в магазин, купила і вермикуліт, і агроперліт, купила і волокно кокосове, я купила корневин, стимулятор росту, все це зробила і, зачаївшись, замочила свої оці насінинки, які отримала на чотири години, у інструкції написано від двох до чотирьох годин, і почала діяти. Це було, скажімо так, таємниче і дуже захоплююче. Ви потім у відео розраховуйте десь на хвилин двадцять. Я думаю, якщо я змонтую повністю відео, у мене десь так і вийде. Кому не цікава тема мого експерименту, може пройти повз. Кому цікаво, можете пролистувати, там моментами буде тиждень після всходів моїх насінинок, два тижні, місяць, пікіровка, як я зробила пікіровку, як я зробила надрізи корінців та як я зробила надрізи верхівочок. Я поділила цю групу аденіуму, зараз я вже можу сказати наперед. Я не у всіх чикрижила верхівочки, це було тільки чотири сіянця. Вони в мене чудові карапузики, гарні товстунчики. Я насолоджуюся, спостерігаючи за ними. У них різні стовбурці, у них різні листочки, є кругленькі, є довгенькі, є у мене навіть такий, за яким я спостерігаю, мені спочатку здавалося, що він альбінос. Зараз я вже бачу, що ні, він дещо світліший, він менший, він зовсім по-іншому розвиває свій каудекс.
Також я хочу відмітити саме свій досвід, як у мене це все відбувалося. Я хочу сказати, чи, можливо, в мене така вдача, чи, можливо, дійсно є якийсь талант спілкування з зеленню, з насінинками. В мене це все було дуже легко. У мене була стовідсоткова схожість, це мене дуже здивувало. Це все було без складнощів, цікаво, дуже швидко. Тобто я бачила кожного дня якісь зміни. І навіть коли я повідрізала корінчики, стрижневий цей головний корінь, я сподівалася, я, ну, я думала, я е, себе так налаштовувала, що, можливо, у мене частина аденіуму відійде, скажімо так, у рай. Але цього не сталося. Вони дуже витримкі рослини. Е, що б з ними, які маніпуляції не робили, все пройшло просто чудово. Тому, дівчата, а можливо і хлопці, хто на мене підписаний, я вам просто рекомендую. Якщо вам цікаво, ви хочете присвятити своїй рослинці час, у вас є ця можливість, будь ласка, замовляйте, це дещо дешевше, ніж купляти дорослу рослину. Якщо ви хочете зробити начебто монтаж у фільмі, <laughs> ви хочете спостерігати вже над квітками, над бутонами, можливо, над насінинами, які у вас дозрівають, і у вас є кошти, то, будь ласка, купляйте велику рослину. У мене ця рослинка, мій аденіум, я його вже формувала. Йому третій рік, каудекс достатньо розвинений, я її різала декілька разів, формувала саме розгалудженість, бачите, одна є верхівочка, тут роздвоєна, тут у мене три задаточки. Я не знаю, як цей аденіум буде квітнути, тому що в той момент, коли він повинен бути в, в силі, в розквіті, це був травень місяць, він був у Херсоні, я зараз його привезла сюди до себе в Одесу, і, і він стояв саме на тому балконі, якого вже немає. Він у мене був літун, літав, нічого, витримав, трішечки його посікло, а так, тому цьому хлопчині прийшлось повирізати там деякі гілочки, і він у мене такий чудовий. Я сподіваюся, що у наступному році я вже побачу, як він квітує.
І так, поїхали, буду потихеньку вам розказувати, як це було. двадцятого серпня прийшло до мене одинадцять замовлених насінин аденіума. Я їх заздалегідь замочила на чотири години у корневіні.
Насінинки мої були трішечки розбухлі, вони були підготовлені, і я посадила їх у спеціально підготовлений ґрунт. Це суміш вермикуліту, перліту, суміш землі для кактусів, також з додаванням кокосового волокна. Я посадила в один пластиковий стаканчик. Зверху я придумала таку маленьку тепличку, відрізавши верхівку з бутилочки. Дуже зручно відкривати та вже потім запускати повітря, щоб в мене не згнили мої паростки. І спостерігала. Через чотири дні з'явилися чудові черв'ячки, але які стояли. Вони були вже товстунчиками, деякі були з пілоточками, дуже гарні, подивіться, які вони гарнюнькі. І видно, що один біленький. Це мене дуже засмутило, тому що я вирішила, що це буде альбінос. Альбіноси не живуть більше трьох місяців, і я, ну, вже подумки думала, що в мене одного аденіума не стане. Але чекала, чекала далі, спостерігала. Корінчики дуже швидко росли теж. Але зараз ви бачите на відео, це корінчик стрижневий, так швидко розвивався. І ось промайнуло вже дев'ять днів. двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року на календарі. І що ми бачимо, як змінилися мої аденіуми? Вони взійшли абсолютно всі, вони абсолютно різні. Хтось велетень, хтось маленький товстенький ліліпутик, хтось світліший, хтось темніший і має червоне забарвлення стовбурця. У когось уже є друга пара листочків, розвивається, а хтось іще не встигає. Саме через дев'ять днів я вирішила, що буду відкривати їх. Я буду їх провітрювати і давати можливість бути вже без кришечки. Вони посаджені у мене в стаканчик без дірочок. Просто є слой керамзиту. Я їх щодня оприскую. Вони насолоджуються після цієї процедури і дуже гарно розвиваються. Бачите, які корінці? Корінці дійшли вже до керамзиту, і це стрижнева коренева система. Почне розвиватися, розгалуджуватися скоро дрібненькі корінчики. Ось які вони гарні. Вони просто чудові. Лапульки, за якими, за якими мені дуже подобається спостерігати.
На календарі у нас уже п'яте вересня. Швидко промайнув час, особливо коли це все спостерігається у відео. Мої адешки підросли, і виступають вони вже за край стаканчику. Вони нарощують масу, і їхні стовбурці дедалі схожі на дорослу рослинку з товстеньким каудексом. Зараз я прокручу стаканчик, ви подивіться на передньому плані на оцю манюньку. Але у нього самий товстий стовбур, каудекс. Він, мабуть, буде красенем. І зверніть увагу на оці два міленьких біленьких листочки. Це саме той аденіум, який я думала, що буде альбіносом. Але він нафарбував зеленим листячко, і тільки біленькі вони стають самі молоденькі листочки, потім зафарбовує. Розгалуджується у нас бокова коренева система, наростає стрижнева коренева система, тобто рослинки кріпнуть, їм все подобається, у них все чудово. Пройшов ще тиждень, і сьогодні вже одинадцяте вересня двадцять третього року. І знову я знімаю свій експеримент. Ну, що хочеться виокремити в цьому експерименті? Це те, що у всіх з'являється вже третій ряд листочків. Вони продовжують розвиватися. Вони чудові. Спостерігаємо далі. Сьогодні вісімнадцяте вересня і не вистачає два дні, як виповниться місяць після посіву моїх адешок. Адешки гарнюні, вони підросли, у них уже є у когось третя пара листочків, у когось четверта. Дуже гарний, я б сказала, період для того, щоб їх пікірувати. Але я хочу зробити малесенький експеримент. Оскільки адешки це, це така цікава рослина, рослина з сюрпризом, я хочу декілька з них відразу прищипнути верхівочки, а вже потім пройде тиждень, можливо, два, вони адаптуються. При посадці хочу у деяких чекануть оці центральні корені, де тут видно, ось оці великий центральний корінь. І залишу, щоб периферія у нас розгалуджувалася. Тому зараз, що мені треба зробити, що мені треба мати для цієї процедури? Це буде просто спирт, це буде ваточка та малесенькі, тонесенькі ножиці. І так, перше, що ми робимо, Обробляємо ножиці. Беремо адешки. Я виберу самі височенькі, самі такі розвинені. І буду відрізати їм оці верхівочки. Аденіуми – це рослини, які відносяться до сімейства куртових. Куртові – це дуже отруйні. Вони можуть визивати зуд, визивати алергічну реакцію. І якщо є якісь ранки на шкірі, то треба обов'язково одягати рукавички, себе треба захищати. Яскраві рукавички для настрою. Тепер демонструю. Оце у нас листочки, які синядолі. Ось ця пара, ось ця пара – це те, що у нас справжні листочки. Тепер я беру і оцю верхівочку чпок і відрізаю. Забираю все. Ще я у цього відріжу. Хоп. І забираю. І ще я планувала відрізати у цього. Хоп. Забираю зайве. Тобто у мене раз, два, три зараз аденіуми зрізані. Ну, мабуть, іще у цього зріжу. Ті залишу. Ось так. Дам їм тиждень для адаптації, а потім уже будемо пікірувати. Все, що я зрізала, я відразу викидаю у мусор. Обробляю ножиці, тому що рослина дуже отруйна та небезпечна, як для домашніх тварин, так і для людей. двадцять п'яте вересня. Моїм аденіумам вже більше місяця. І саме час їх пікірувати, тому що, подивіться, будь ласка, їм вже нема куди розвиватися. Оці, що повище, вони затуляють своїм листячкам ось ці маленькі. Тому ми з Олічкою підготували такі одноразові стаканчики, понасипали керамзиту дренажу, зробили там отвори. У нас тут одинадцять сіянців. В мене десять підготовлено стаканчиків, бо там є зовсім два маленьких. Треба підготувати ґрунт. Я беру ґрунт для кактусів, у ньому вже є пісочок, у ньому є трішки мілкої фракції керамзиту та невелика кількість вермикуліту. Для аденіумів треба пухкий ґрунт. Беру одну частину вермикуліту, як коштовності виглядає, виблискує, наче золото. Висипаємо. І дві частини додаю ще вермикуліту.
А це як кокосова стружка. Да? Висипаємо. І тепер все це треба ретельно перемішати. Стаканчики ми забираємо. Будь ласка. Мій асистент готує ґрунтосуміш, да? Тільки швиденько це робимо.
Бабусю, а що це таке блищить?
Я ж тільки що сказала, що це вермикуліт, як коштовність, як золото виблискує.
Ось таке.
Давай від стіночок. Ось так, ось так, ось так. Все ретельно перемішуємо. Готовий у нас ґрунт. Тепер до кожного стаканчику Оля може насипати уже ось стільки землі. В кожний стаканчик береш і насипаєш прям ложечкою. Бери в цю ручку стаканчик, ставиш сюди, береш наступний, а я тим часом вийму наші аденіуми та подивлюся, яке коріння у них наросло. Це буде не просто, тому що аденіуми в мене перебували у закритій системі. Я не робила їм дірочки. М-м, стаканчик прям тріщить. Ось мої карапузики. Я вам зараз покажу, які вони гарні. Які в них гарні корінчики. Візьму величенький і візьму самий маленький. Із усіх сіянців зараз я виберу самий маленький. Ось, дивіться, які вони різні. Величенький, за цей місяць хвостиком яка коренева, і малесенький, у нього теж гарна коренева. Але і тому, і тому рівно місяць і п'ять днів. Ось я виклала спеціально на свій бежевий стіл, щоб ви побачили, які вони різні. Оце товстуни велетні. І ось це маніня. І які різні у них корені. У цього товстуна є добре розвинутий стрижневий.
А у цих начебто ще немає. Але вже видно, що вони відносяться до таких специфічних рослин, які здатні нарощувати каудекс. Що я зараз буду робити? Я зараз їм повідрізаю кінчики стрижневого кореню. І будемо садити. Ось у нас рослинка. Ось у нас чітко вимальовується стрижневий корень і розгалуджуються бічні, периферійні. От саме з периферійних і буде формуватися гарні, е, такі чудові кривулі, чудернацькі форми. А цей буде на себе забирати усю силу, якщо ми його залишимо, і гнати рослину не туди, куди нам треба. Тому ми беремо і так, чик, все, більше нічого не треба. Іноді зрізають ще більше, якщо хочуть, щоб це була рослина у формі восьминога. Але зараз ми просто зробимо малесенький чик, скажімо так, і будемо садити. На камеру я не буду показувати всі, як я зробила, буде вже потім посадка. Тому що дивитися тридцять, наприклад, хвилин, як ми садимо е, однакові рослинки, ну то вже, знаєте, не витрачаємо час. Основну кількість своїх зайченят-пухнастиків я вже посадила. Залишилось у мене зараз два товстуни бегемотики, ось таких гарних. І я буду їх садити. У цих красенів є дуже добра розгалудження, розгалуджена коренева система. Можна її відразу ось так розкладати, можна так обережно починати закручувати, щоб формувалася, а можна просто садити так, як він собі сам ляже. І після цього корені будуть розвиватися по-своєму. Значить, у цього я буду розкладати, тим паче, що в мене є такий маленький керамзитик тут. Розкладаю, беру ложечку і досипаю ґрунтосуміш. Зверху трішечки заглиблюючи мій аденіум. У нього в землі дуже гарно потім буде рости попа. <laughs> Да, попа, саме попа. Ось так його посадили і поставили. І ось ще один товстунчику. У цього товстунчика, бачите, вони більш такі товстенькі, не знаю, чи видно вам ось ці корені, вони товстенькі, величенькі, можна так закрутити.
Зараз будемо закручувати. Подивимося, як воно буде потім розвиватися. Чи не розкрути воно саме себе. І точнісінько також засипаємо готовим ґрунтом, притримуючи за чубрину, як козак. Він з чубриною. Таке дуже цікаве та юмористичне буде у нас відео. Тобто ми знаємо, що у аденіума є чубринка, як у козака зверху. І він буває товстуном та з черевцем, і нарощуємо ми йому пупу. Ось як вийшло. Вийшло гарно. Ґрунт у мене вогкий, я його не буду зараз поливати. Зараз я вам наклоню камеру і покажу, як вийшло. Ось така вийшла краса. Можна побризкати і будемо спостерігати, як хто розвиваєтесь, буде розвиватися. Пройшов місяць після пікіровки моїх товстунів, моїх адешек. І я хочу вам показати спочатку манюніків, у яких зовсім не відрізалася верхівка. Оце ці красунчики я вам покажу у камеру. Ось цей товстунчик, у якого більш світлі листочки, що я вважала, що він альбінос. Бачите, який у нього каудекс, він і репаний такий. Всі інші е, мають такий товстий каудекс, у всіх було відрізане стрижневе коріння. Вони дуже набрали товщину, почали ростити дорослі такі гарні, бачите, от які тут листочки. І ось тут покажу. Гарнюнькі. Це саме ті, яких я верхівки не чіпала. Ось тут у мене зайчики, адешечки, у яких я верхівки чіпала, відрізала. Але що я вам хочу сказати? Що я не побачила суттєвої різниці. У мене просто ось тут вам видно, було відрізано, він поруч пробив почечку і вирішив далі рости також прямо. Каудекс, щоб сильно дуже відрізнявся, я б не сказала. Але є екземпляри, які дійсно мене радують. Ви дивіться, які товстуни. Вони просто товстуни, гарнюнькі.
І ось цей велетень. Бачите? Я при посадці дещо трішечки заглибила сам каудекс. Листочки виблискують, вони гарні. Я вам хочу показати, які вони різні. У когось це кругленький, у когось довгенький. Ось так зараз поставлю і вам порівнюючи покажу. Бачите, у одного круглий листочок, у другого це був мікс насіння. Я залишаюсь дуже задоволена, мені подобається. Я довольна результатом. І хочу сказати, що частина перша експерименту в цьому році в мене закінчена. Я буду ділитися з вами відео, а другу частину я вже буду знімати весною. Ми подивимося, як, який прирост вони мені дали, коли вони будуть прокидатися, що буде нового. Залишайтеся зі мною, це був Квітковий рай від Анни з адешками. Частина перша мого експерименту закінчено.